Я так тебе кохав, жадав, я, я мріяв. Я навіть боявся торкнутися тебе. Я ні на що не звертав уваги, я діяв. А ти так просто відпустила мене. Я був з тобою завжди. Я бачив тебе різною усю. Я ловив на собі кожний твій погляд. Я шепотів. Люблю тебе. Люблю. Коли ти плакала, був я з тобою. Коли посміхався, також я. Я жертвував заради тебе собою. Я віддав тобі все своє життя.